У цьому відео ми поспілкуємося з вами про те, що ж таке складні відсотки і як з ними працювати. Подивімося, яке завдання нам пропонують вирішити. Олексій відкрив депозитний рахунок і поклав на нього 6250 доларів. Щороку сума на рахунку збільшується на 20%. Скільки років знадобиться для того, щоб сума на рахунку досягла 12 960 доларів? Напишіть рівняння, яке моделює цю ситуацію. Використовуйте те для позначення кількості років з моменту відкриття рахунку Олексієм. Подивімося, як ми можемо записати загальну формулу. Що ж, на початку року, коли Олексій тільки поклав гроші на депозитний рахунок і пройшло 0 років, він мав суму 6250 доларів. А що ж Олексій буде мати через один рік? Тобто, коли пройде один рік, як гроші лежать на депозитному рахунку. Згідно з умовою, це буде 6250 доларів, а також додаткові 20%. Я так і напишу, що додати, так, це у мене двієчка, додати 20% від початкової суми. Ось так. Що я можу зробити далі? Так, це винести 6250 за дужечку. 6250 за дужку, а в дужках ми отримуємо одиницю, додати, і 20% я запишу як 0,2. Тож це буде дорівнювати 6250 помножити на 1,2. Чудово, сподіваюсь, що це зрозуміло, як саме ми це зробили. Тепер я пропоную поговорити про те, яку ж суму буде мати Олексій через 2 роки депозитного рахунку. Тож, А2 я запишу, що це початкова сума помножена на 1,2. Тобто сума, яку ми отримали за попередній рік, ось це сума попереднього року, ось вона наша А1, і це нам тепер необхідно ще раз помножити на 1,2, оскільки сума збільшується кожного року на 20%. Тож, як ми можемо далі це переписати? Ми можемо сказати, що це буде дорівнювати 6250 помножити 1,2 до квадрату, оскільки ми множимо 1,2 на 1,2.
Подивімося, що ж у нас буде на третій рік. Як ви думаєте? Тож, я запишу це як А3 дорівнює. І так, ми мали 6250 помножити на 1,2, і тепер це буде уже в третьому степені, тому що ми суму за попередній рік, тобто ось цю суму, маємо ще раз домножити на 1,2, аби отримати 20% додаткових. Тож я сподіваюся, що ви вже почали помічати певну закономірність. А саме ось яку, що ми маємо 6250, тобто нашу початкову суму, помножити на 1,2 і в тому степені, який рік ми наразі маємо. Тут 3, тут 3, тут 2, тут 2. Отже, ми можемо записати загальну формулу таким чином, що А на Т років буде дорівнювати 6250 помножити на 1,2 і цього разу в степені t. Що ж, я сподіваюся, що це було зрозуміло виведення нашої формули. А про те, як ми знайдемо t, ми поговоримо трішечки згодом, коли я до вас повернусь уже з чистим екраном. Що ж, ми з вами вивели загальну формулу. І як вона виглядає? Кількість грошей, яку ми будемо мати на депозитному рахунку через Т років з початковими вкладеннями 6250 доларів під відсоток 20% буде дорівнювати 6250 помножити на наш відсоток до степені кількості років. Тож, що ще у нас просять зробити в даному завданні? Скільки років знадобиться для того, щоб сума на рахунку досягла 12 960 доларів? І ми можемо вирішити це завдання. Яким чином, ви можете мене запитати? А ми просто замість АТ підставимо нашу суму. Отже, 12 960 буде дорівнювати 6250 помножити. І тепер я напишу трішечки іншим кольором, аби вам було видніше. І з цього рівняння нам потрібно знайти наше Т. Тож, як ми можемо це зробити? Перш за все, я пропоную поділити обидві частини нашого рівняння на 6250. Тож, зробімо це. Що ми отримуємо в результаті? Ми отримуємо 1,2 в степені t буде дорівнювати 12 960 поділити на 6250. В даному випадку я скористаюся калькулятором, і ось що ми отримаємо. Що це буде 2,736 десятитисячних. Тож я це так і напишу. Напишу, що 1,2 t буде дорівнювати 2,736 десятитисячних. І тепер, як ми можемо знайти наше t? Ось це. Тут нам в пригоді стануть знання з логарифмів. Тож, ми можемо сказати, що t буде дорівнювати логарифм з основою 1,2 від 2,736 десятитисячних. Якщо ви не розумієте, що таке логарифм, як я це написала, то я закликаю вас передивитися попереднє відео з попередніх розділів, де ми детально це все проходили. І тут нам також в нагоді стане калькулятор, тому що це чисто фізично неможливо обрахувати в голові. Тож, калькулятор нам говорить, що наш х, тобто t, буде дорівнювати 4. Отже, t дорівнює 4. Тобто через 4 роки сума на рахунку буде 12 960 доларів з початковими вкладеннями 6250 доларів під 20%. Насправді, дуже вигідна пропозиція. Я сподіваюся, що це завдання було для вас зрозумілим і тепер ви навчилися, як працювати з складними відсотками.